Вітаю вас, друзі! Це цикл наших бесід з авторами освітньої платформи «Абетка психіатрія», доктором медичних наук, професором, лікарем-психіатром <laughs> паном Володимиром Коростієм та доктором філософії, лікарем-психіатром та психоаналітиком пані Іриною Блажіною.
Вітаю.
Добрий день.
І, звісно, що весь цикл наших розмов стосуватиметься психічного здоров'я. А сьогодні зачепимо особливо актуальну тему, мабуть, не тільки для українців, а й для всього світу – стресові розлади. Отож, стресові розлади. Пане Володимиру, розкажіть нам, що це?
Не знаю, щодо стресових розладів, от наскільки це коректно, я, я хочу одразу так акцентувати увагу наших глядачів і слухачів, що мова йде про пов'язані зі стресом розлади. Так? Пов'язані зі стресом – це найбільш коректне формулювання, воно зараз і використовується, тому що, по-перше, дія стресу – це не завжди те, що приводить до розладів. Так?
Угу.
По-друге, коли це призводить до розладів, це не єдиний фактор, який викликає. Тому що залежить ще від багато чого, від того стану, в якому ви знаходитесь в момент дії стресу, так? Від того, наскільки ця подія для вас особисто значуща, від того, наскільки ви підготовлені, як діяти в тій чи іншій ситуації, наприклад, там, певної катастрофи, вибуху, чогось іще, чи знаєте ви, як вам діяти. І от це все впливає на те, чи відбудеться, чи не відбудеться розлад, пов'язаний зі стресом.
Так, тому що виходить, якщо використовувати формулювання саме стресовий розлад, як би це зараз не звучало, але усю відповідальність, так, і провідну роль надаємо все-таки стресові. А виходить, що потрібно застосувати такий мультифакторний підхід.
Да, ну, виходить так. Саме так.
Отож, по факту, коректніше все-таки нам вживати формулювання розлади, пов'язані зі стресом, вірно?
Так.
Власне, насправді цікавить питання з приводу О К Р, абсолютно таке очевидне. Як може виглядати побутове життя, так, повсякденне в людини, в якої є такий розлад?
Ну, мабуть, перше, що спадає на думку, це як постійне перепровіряння, чи там чогось так, чи, чи, чи щось там вимкнуто, чи щось там а, зроблено. І от, от постійні ці ритуали, які пов'язані з тривогою і сумнівами, сумнівами в тому, а, що чи зробив я це, чи не зробив.
В основі О К Р високий рівень тривоги, і ця тривога призводить до, до того, ступінь настільки сильний, що, ну, власне, немає впевненості в тому, що коли замикав замок, то його замикав уже після того, як на, на, відійшов на два метри. І вже не можна бути впевненим в тому, що замикав. Людина повертається і знову перепровіряє. От це, це така модель поведінки, яка, мабуть, на мій погляд, найбільш типова, хоча проявів є ще досить багато інших.
Мгм. А от, до речі, питання про тривогу як таку. Як ми можемо розпізнати, де йде мова про тривожний розлад, а де, ну, тривога сама по собі, так би мовити, так? Де вона є здоровою, адекватною, а де от це вже прям розлад?
Гарне питання, бо насправді є багато інструментів, так, діагностичних, так, як психодіагностичних шкал для вимірювання рівня тривоги. І тим не менш, там, хоча й буде десь умовна норма, підвищено і так далі, і так далі, я би з критерієм рахував те, а який рівень тривоги ти можеш витримувати і певною, певною мірою керувати ним, так, щоб використовувати цю тривогу як енергію для дії.
Винести на фізіологічному рівні, так, так, так.
І патологічним є той рівень тривоги, який вже призводить, який не є стимулюючою, так, силою там, до дії, до, до того, щоб бігти, чи, чи битися, чи щось робити, а приводить навпаки до оціпеніння, так, заклякання або, або до навпаки такої ажитації, збудження рухового, але хаотичного, непродуктивного, або призводить до деконцентр-, розконцентрації уваги, зниження продуктивності. Тобто це, ну, ознака того, що рівень тривоги досягає патологічного рівня.
Коли рівень тривоги досягає патологічного рівня, чи можемо ми згадувати про панічну атаку?
Панічна атака, да, це такий надмірної інтенсивності прояв, який супроводжується таким вираженим страхом.
Мгм.
Да, це страх, і цей страх він може бути частіше всього, да, страх або смерті, або страх збожеволіти. І цей стан, <clears throat> який виникає раптово, непередбачувано, тобто він, як правило, виникає на тлі, ну, такого відносного спокою, тобто в нього немає зв'язку з якоюсь там психотравмуючою ситуацією, да, от, тобто він не є таким прямим наслідком. Да, людина в стані спокою і раптом відчувається оце надмірної інтенсивності. Ну і панічна атака, вона досить обмежена в часі, частіше вона може бути там до десяти хвилин, рідше може бути і до півгодини, і вона супроводжується соматичними симптомами, да, тобто різними тахікардією, підвищенням артеріального тиску, можуть бути неприємні відчуття в тілі. І це таке, скажімо так, квінтесенція страху. Да.
Можна так описати.
Як людині, яка не має стосунку до медицини, розпізнати панічну атаку? Умовно, розпізнати панічну атаку у іншої людини з метою допомогти їй і надати адекватну допомогу, яка не погіршить її стан, а, очевидно, навпаки.
Ну, напевно, з першого разу це досить складно зробити. Та? І самій людині, яка вперше відчуває панічну атаку, тому що оцей страх, він настільки інтенсивний, що людина, коли вона вперше це відчуває, вона переживає за свій стан здоров'я. І вона тоді викликає швидку, вона намагається якимось чином спасти себе, бо це, ну, страх смерті, та? Тобто те, що дуже інтенсивно проявляється. Уже в подальшому, коли це вже повторні стани, вже після звернення до фахівців, такі люди, вони навчаються опановувати ці стани. І вони доволі швидко, насправді, да, можуть <clears throat> надавати собі таку допомогу досить простими вправами. Наприклад, та, це можуть бути вправи дихання, там, квадратне дихання, коли вдих глибокий, потім видих, і такі десять-дванадцять вправ, наприклад, і воно досить гарно зупиняє панічну атаку і покращує стан. Але досить помічним є те, коли людина усвідомлює, що від панічної атаки неможливо померти. От коли це торкається її свідомості, і от тоді вона починає опановувати ці стани. Доки вона цю ідею якби не інтегрувала, да, досить складно переключити свою увагу від цього жаху суцільного, який ти відчуваєш, на щось таке, що може тебе розрадити. Дихання або перелічення якихось предметів, або дихання в пакет, наприклад, да, тобто є вправи, які можуть допомагати.
Яка роль психотерапії, власне, в цьому?
Роль психотерапії, вона може бути в кількох аспектах. Тобто, перше, що треба зробити, це те, що сказала Ірина Юріївна, досягти усвідомлення того, що це не вб'є, так, і це, це не загроза для здоров'я і життя. Після цього можна почати з цим працювати. Друге, це як працювати, тобто навчання технікам заземлення, дихання, які допомагають опанувати себе в момент, коли відбувається панічна атака. Розповсюджена є така рекомендація дихати в паперовий пакетик. Так? Ну, до речі, має сенс, тому що упереджує збільшене виділення вуглекислого газу. А, і третє, це вже більш довгострокові цілі психотерапії, пов'язані з тим, а як зменшити взагалі там рівень тривожності і досягти того, щоб не було підґрунтя для виникнення панічних атак.
Питаю з власного досвіду, оскільки в силу моєї роботи з військовими мала декілька прикладів, коли у стаціонарних пацієнтів розвивався стан, який я класифікувала як панічну атаку. Насправді, на жаль, чи на щастя, зараз не можу відрефлексувати і сказати, зробила я правильно чи ні. Але пам'ятаю, що такі базові поради, яких нам навчали, умовно допомогти пацієнту врегулювати дихання, спробувати подихати разом з ним, нехай навіть це дихання за квадратом, дихання по квадрату, до прикладу, чи попросити пацієнта перелічити умовно чотири предмети, які ви бачите навколо себе, спробувати, не знаю, відчути запахи, запахи, які є навколо, зробити ковток води і спробувати посмакувати нею. І так далі. З власного досвіду можу сказати, що це має насправді мало чи не дивовижний ефект, коли умовно в пацієнта, в якого відбувається щось на кшталт панічної атаки. Кажу так, тому що немає впевненості, що це, ну, власне, правильна класифікація для стану, який відбувався. Коли на фізіологічному рівні ти бачиш, що відбувається з людиною, тому що, умовно, в момент цього стану людині знімають електрокардіограму, і ти бачиш, який безлад, <laughs> даруйте, там відбувається. Провівши техніки, ти наочно отримуєш приклад того, як внутрішні процеси стабілізуються. Тому вже дуже доброю традицією нашої є нагадування нашим глядачам і слухачам про те, що найпершим завданням для вашого психічного здоров'я є самодопомога і піклування про себе. Тому пам'ятайте, будь ласка, дбайте про себе, аби допомагати іншим.